Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина.
Доброго дня вам! Низький вам уклін!
Здоров'я та злагоди зичимо всім.
Мирного неба, доброї долі.
Згадаймо історію нині про воїнів славних, всесильних.
Вас вітає рій Богдана Хмельницького
загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Личківці.
Наше гасло:
Борітеся поборете будь-які змови і борітеся поборете все, що у злі.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний слави своїх батьків, відважні українські воїни, нащадки славних віків.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку Україну.
Ти там стоїш, щоб сльози матерів не ллялись, хоч рідна мати плаче вночі, вона героя свого дожидає, вона чекає, у надіях живучи.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, повертайтеся живими.
Як добре, що є у світі волонтер. Це той, хто у душі байдужість стер, хто помагає іншим без оплати, у лікарняні харч несе палати. Потрібні ліки, усмішки лежачим дарує без усякої віддачі.
Хто дух у пані підіймає, вірші читає, танцює і співає, для хворих сиріт, воїнів на фронті, малює сонце їм на горизонті.
В час, коли життя на волосині, і, здається, зірка вниз летить, ти довірся лікарю, людино, від біди тебе він захистить.
Ти довірся тим рукам умілим, що творити можуть чудеса, людям, що любов'ю й словом щирим повертають зорі в небеса.
Я Україна, і лише перед Богом я стою на колінах. Несуть захисники важку ношу на спинах. Історія моя вся в подряпинах і згинах, відображена на давніх світлинах. Я дякую ЗСУ за терпіння, і це є моє спасіння. Скоро прийде свято мого Воскресіння, і не буде більше у нас падіння.
Подивись, ангеле, це плаче наша ненька Україна.
Так плаче, кров'ю стікає, будинки зруйновано, багато вбитих. Доки ще нам себе боронити?
Певне, ще довго, бо треба боротися до останнього ворога.
Україно моя рідна, мила, я хочу витерти твої сльози, рани полікувати.
Україно, Україно, після далечі доріг.
Все, цвіти, розквітай, все буде добре, знай. Ти наша квітуча і мила. Україно, будь щаслива.
Я дякую, ангела, друзі мої, заспівають пісні солов'ї. Вже перемоги скоро блакить, щасливими станемо в одну мить.
Вже повертають українці додому, хто з фронту, хто за кордону, вже спішать всі додому, навіть не відчуває серце втому.
Україно, твій народ вже нікому не здолати, він не буде відступати, оминати перешкод на шляху до перемог.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога Моїй рідній землі.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони.
Давно чекають матері й жінки своїх синів, чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України.
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ви наша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України.
Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Землю мою захищено, вкрадене відвойовано.
Ворога в попіл знищено, спокій наш гарантовано, доблесними солдатами, лицарями незламними.
Хлопцями та дівчатами, захисниками славними.
Жили вони звичайними, просто людськими долями.
Стали національними воїнами, героями.
Шана навіки вічні їм, честь і хвала нескореним.
Слава полеглим і живим!
Схилимо, браття, голови.
Слава Україні! Героям слава!